Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам, як можна заробляти, коли фондовий ринок падає. Запрошую до перегляду, але насамперед прошу поставити лайк даному відеоролику, підписатися на даний YouTube канал і, будь ласка, підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на нього є внизу під даним відеороликом. Там я теж багато публікую інформації, дуже актуальної, дуже швидко, власне, по своєму інвестиційному портфелю, по своїх транзакціях, ну і звісно, по ситуації на фондовому ринку. Отже, давайте почнемо. По-перше, можете побачити, що вартість мого портфеля на сьогоднішній час це 207 255 доларів. Як не дивно, я в дуже хорошому плюсі тепер став, власне, від того початку, коли фондовий ринок почав падати. Так, від початку року індекс S&P 500 вже втратив більше 15%, окремі позиції типу Tesla, Google, Microsoft повтрачали навіть більше як 25%. Ну, а я на цьому заробив. І в сьогоднішньому відео покажу вам, як ви теж потенційно можете заробити. Знову ж таки, пам'ятайте, що любі, власне, інвестиції ви маєте приймати самі і не перекладайте вину на когось, якщо повторите, то за кимось. Тим більше, якщо повторите, то за мною. Звісно, я цілий час розказую вам, що це не є жодною фінансовою рекомендацією. Приймайте свої інвестиції, свої думки на рахунок інвестицій самі. Отже, як мені взагалі вдалося заробити за такий короткий проміжок часу, можете тут побачити таку велику суму грошей. Ну, по-перше, давайте я вам покажу одразу свій портфель і з чого він зараз складається. Можете побачити, що знову ж таки тут вартість портфеля 200 тисяч доларів, половина з даного портфеля знаходиться в акціях таких компаній, як PayPal, Uber, Market Access Holding, Google, Nike, компанія Enphase і ще є теж компанія шведська під назвою Evolution Gaming. Ну і по факту так, дійсно, я їх купив і можна побачити, що по факту всі ті позиції, саме окремі акції, знаходяться в мінусі. Так, знову ж таки, фондовий ринок падає, ну і це логічно, якщо в мене є акції, то вони знаходяться в мінусі. Є ще окрема позиція, яка до сих пір поки що знаходиться в плюсі, це компанія Market Access Holding. Отже, як мені вдалося заробити? Давайте покажу вам ще теж портфель і потім покажу, як взагалі можна то само купити собі. Знову ж таки, пам'ятайте про ризики. Ну, по-перше, в мене є, я буквально знаючи, що фондовий ринок найближчим часом буде сильно коригуватися. Я вже познімав про це відеоролик не раз, розказував вам, що наприкінці минулого року розпродав по факту всі свої активи, такі як Google, CrowdStrike, Amazon чи, в принципі, інші, такі, на мою думку, переоцінені компанії на там той час. Ну і проложив ті гроші в сплату повністю іпотеки іпотеки в своєму банку. Тобто повністю придбав, скажімо так, вже тепер свою квартиру. Ну і знову ж таки лишилося ще 30 тисяч доларів. Я подумав, як на цьому можна заробити. Знову ж таки, так я вам казав ще тоді, що фондовий ринок дорогий. Мені не дуже хотілося купувати саме акції, тому я вирішив грати на пониження. Є така гра, до речі, гра на пониження там з Майклом Бюрі, скажімо так, головна персона Майкла Бюрі, який заробив дуже багато грошей під час кризи іпотечної в 2008 році. Хто ще того не бачив, то раджу глянути цей фільм, реально дуже крутий фільм. Ну і я вирішив стати таким собі другим Майклом Бюрі і почав шортити ринок. Що це означає? Я почав купувати, власне, пути, тобто купувати такі контракти термінові, оскільки тут є кінцева дата на те, що, наприклад, акції будуть падати. Ну і що це взагалі означає? Знову ж таки, наприклад, у мене тут є компанія Tesla, 215-й пут до 16 травня. Що це означає? Тобто, якщо я купив даний пут, одна його штука коштувала мені, наприклад, там 8 доларів 37 центів на акцію, а знову ж таки, якщо це контракт, це опціон, це контракт, це 100 акцій, то один контракт такий мені коштував 8 доларів, 837 доларів. Заплативши дану суму, якщо би я купив одну штуку, то потенційно мав би експозицію на 100 акцій. І що би це означало? Якщо би я протримав до самого кінця, наприклад, до 16 травня, а акція, наприклад, коштувала на цей період часу, допустимо, 100 доларів, ну то логічно, що в мене є 100 акцій, які я би міг, скажімо так, продати по 215 доларів, то на даній позиції я би заробив, ну, по факту, більше 10 тисяч доларів. Тобто, якщо так станеться, що акції дійсно впадуть там до рівня, не знаю, 100 доларів хоча б до 16 травня, ну то по факту тільки з однієї даної позиції я зароблю прям дуже, дуже багато грошей. Знову ж таки, більш детальну інформацію я можу надати вам в якості консультації, так що якщо хочете приватно поговорити, пояснити вам, як це все працює, то звертайтеся, будь ласка, в приватні повідомлення в Telegram, посилання на нього є внизу під даним відеороликом. Ну, але все-таки безкоштовно теж розкажу вам, як це працює. Отже, я знав, що, наприклад, така компанія, переоцінена компанія, як Tesla, яка на сьогоднішній час оцінюється ринком в 117 доходів, тобто ціна до доходу його 117, буде падати. Крім того, наприклад, знав, що компанія Palantir теж буде падати. Вона на той час коштувала там 110 доларів. Ну і я підозрював, що так відбудеться, і почав, скажімо так, грати на пониження. Ну і ще, крім того, мав деякі інші позиції, почав відкривати там компанія Broadcom, яка теж була, оцінювалася ціною до доходу рівня 100. І я почав, скажімо так, шортити ринок, купуючи PUT option. Як це взагалі працює? Давайте я вам покажу, як це взагалі ви можете купити. Тобто, дивіться, заходите, наприклад, в Interactive Broker, це буду показувати на прикладі даного брокера, але принцип такий сам буде і в Freedom, і в любого іншого брокера. Вписую просто тікер або назву даної компанії, на прикладі покажу вам компанії Tesla.
Заходжу, власне, тут акції, опціони, але можна так зайти, але так буде незручно. Заходжу сюди, власне, акції, мені відкриється. Можна побачити, що, власне, на премаркеті акції падають на 5%, ну, але це не в тому суті. І заходжу, власне, в розділ опціони. По-перше, щоб відкрити доступ до даної графи, щоб ви могли купувати чи там продавати дані опціони, вам потрібно мати доступ до опціонів. Це ви можете його включити, війшовши в налаштування вашого брокерського рахунку. Знову ж таки, там буде певний тест, який вам обов'язково буде потрібно пройти. Ну, логічно, якщо ви його не пройдете, значить ви, ну, не до кінця усвідомлені взагалі, що таке опціони і наскільки це ризикована річ. Тому, якщо не пройдете до даного тесту, то, ну, хіба не варто взагалі лізти сюди, бо знову ж таки тут ризик є дуже великий. Так, в акціях є ризик, ну, бо по факту не факт, що якась там акція буде зростати в найближчому часі, чи взагалі буде зростати, а в опціонах ми ще й обмежені часом, що є теж досить таки, ну, великим мінусом, скажімо так, і великим ризиком. Отже, я відкрив, власне, якщо ви включите доступ до даних опціонів, можете побачити, як це взагалі це все виглядає. Тут зверху можете побачити графу, де відображається різна волатильність, дуже багато цифр, але на це, чесно кажучи, не до кінця потрібно вам звертати увагу. Найважливіше це, знову ж таки, це тут види кол і пути, це пути, а тут, власне, по лівій стороні коли. Так само тут є біржа, тут автоматично вибрана Smart, але ми можемо собі вибрати якусь там інакшу біржу. Тут краще нічого не змінювати. Для нас важливо це, власне, страйк, тобто ціна акції на останній, скажімо так, день, коли вона буде коштувати. Ну і, власне, час. Час є дуже теж важливим. Наприклад, я підозрюю, що акція Tesla найближчим часом буде коштувати там порядка $150. Як на цьому можу заробити? Можу зайти, наприклад, вибрати будь-який день. Ну, допустимо, я знаю, що акції будуть падати на протязі найближчого місяця. Я обираю собі, наприклад, такий термін, як там 39 днів, тобто до 16 травня. І що це означає? Дивіться, я можу купити, наприклад, PUT option, власне, купити. Я колись знімав відеоролик, власне, про продаж call опціонів, це інша річ, це, власне, більш ризикована річ, покупка PUT опціонів. Що це означає? Дивіться, якщо ми натиснемо тут, власне, на кнопочку «Купити», то нам покаже, що даний опціон коштує на даний час 2100 доларів. Що це означає? Дивіться, якщо ми купимо даний опціон за 2100 доларів сьогодні, потратимо, власне, стільки і будемо тримати даний опціон аж до самого останнього дня, а пам'ятайте про часову премію, яка теж є в опціонах. Якщо такого не знаєте, що це таке, то варто і дуже раджу вам дізнатися. Ну, то даний опціон нам коштує, знову ж таки, 2100 доларів. Що це означає? Ми потратимо дані гроші.
Ну і дивіться, ми купуємо, так? Ну і допустимо, акція станом на там 16 травня або там раніше, наприклад, буде коштувати 150 доларів. То скільки ми можемо потенційно заробити, вложивши 2000 доларів? По-перше, подивіться, коли ми натискаємо тут на кнопочку, нам одразу показує така графа, скажімо так, як break even. Що це означає? Знову ж таки, це вартість страйку, тобто ціна, до якої має, там, з якої має впасти або до якої має дорости вартість акції. Якщо дорости, це, власне, якщо це коли, і впасти це якщо це пути. Це означає, то, що дивіться, якщо акція, наприклад, впаде до даного періоду часу до рівня 210 доларів, то ви будете все одно в мінусі, оскільки заплатили 21 долар на кожну акцію або 2100 доларів. Тобто вам по факту немає сенсу, щоб акція до такого рівня впала. Вам потрібно, щоб акція впала ще більше. І що це означає? Якщо акція опуститься менше 203, там 204 доларів, то кожен 1 долар нижче, це буде плюс 100 доларів ваших зароблених грошей. Знову ж таки, так як я вам казав, що якщо акція потенційно буде коштувати 150 доларів на цей період часу, ну то маємо різницю 203, тобто по факту наш такий нуль, тобто наш такий рівень, від якого ми будемо в плюсі, 204 мінус там 150, якщо акція би коштувала на цей період часу 150, ну то маємо майже там 55 доларів різниці. Знову ж таки, 55 доларів, а в нас є один контракт. Один контракт – це 100 акцій. 55 доларів множимо на 100 акцій, це означає 5500 доларів. Тобто, інвестуючи зараз, наприклад, купуючи даний опціон за 2100 доларів, ми потенційно ще зверху будемо мати 5,5 тисяч доларів. Я думаю, що в принципі непогано. Що відбудеться, якщо акція буде коштувати, наприклад, більше там 230? Ну, це логічно, що власне ця вся сума, яку ви заінвестуєте, то власне нам так і пише max loss, це потенційна наша повністю втрата. Я надіюся, ви розумієте, який ризик. Більше, як оця сума, ви втратити не можете. Логічно, якщо ви купите 10 опціонів, тобто тут впишемо цифру, наприклад, не 1, а 10, ну то ми потенційно втратимо 21 тисячу доларів. Нам тут по правій стороні пише теж максимальне, скажімо так, максимальні гроші, які ми можемо заробити. Ну, але такого логічно теж не буде, ну, бо щоб аж стільки заробити, то акція просто станом до даного числа має опуститися до 0 доларів. Ну, такого на фондовому ринку немає, хіба що реально акція просто, компанія просто збанкрутує. Ну, я не думаю, що так відбудеться, але щоб розуміли, що це по факту ви аж стільки, то не заробити не зможете. Ну і питання до вас, який взагалі опціон обрати, якщо ви хочете його купувати? Надіюся, ви, по-перше, вже хоча б дізналися більше за опціони, що це таке, як це воно працює, а не просто переглянувши один даний відеоролик. То дивіться, як ви можете купити. Якщо, допустимо, у вас є Лишні, допустимо, лишні 10 тисяч доларів, так? Ну то ви можете, наприклад, на дані гроші потенційно купити, наприклад, даний пут 225 і потратити на це 10,5 тисяч. Ну, заокруглимо, наприклад, просто 10 тисяч доларів. І у вас буде 5 контрактів. Логічно, якщо акція буде, наприклад, станом на це число коштувати 150 доларів, ну то ми заробимо тих 5,5 тисяч доларів, про які я рахував, множимо на тих 5 контрактів, це 25 тисяч доларів. Тобто ми інвестуємо 10,5 тисяч доларів, а потенційно ще зверху будемо мати 25 тисяч доларів. Тобто, ну, 250% зверху. Я думаю, теж непогано. Ну, але крім того, ви можете, наприклад, на дані гроші не купити страйк, який є, де ціна зараз знаходиться там на рівні 230 чи 225 доларів. Ви можете, наприклад, до даного періоду часу більше ризикнути, так, це більший ризик, але купити, наприклад, пут з страйком 200. Наприклад, даний пут вже коштує там 1255 доларів. Тобто на тих самих 10 тисяч доларів ви можете купити там, ну, грубо кажучи, 8 опціон контрактів. Ну і що тоді відбудеться? Якщо акція так само буде коштувати тих 150 доларів, а в нас є 8 контрактів і рівень беззбитковості там заокруглимо 190 доларів, тобто різниця від беззбитковості до нашої 150 це 40 доларів. А в нас є вже 8 контрактів. 8 контрактів на 40 доларів і на 100, бо в контракті є 100 акцій, це скільки там 40 тисяч доларів. Потенційно вкладаючи в такий опціон 10 тисяч доларів, ми можемо заробити там, добре, не 40, а скільки я порахував, 32 тисячі доларів по факту виходить. Ну але логічно, ми можемо ще більше ризикнути. Знову ж таки, це ризик, в будь-якому випадку ризик, якщо бо ціна може взагалі піти не в ту сторону, що нам потрібно, і ми можемо купити, наприклад, 180-й пут, і він коштує нам 800 доларів. І, наприклад, на ті самі 10 тисяч доларів ми можемо купити вже там 12 майже штук. Ну і логічно, рівень беззбитковості там 170 доларів, ну і акція буде коштувати 150 доларів, то маємо 30, скільки, 20 доларів різниці, але 20 доларів різниці, але ми маємо, наприклад, тих 11 путів, тобто теж заробляємо непогані гроші. Логічно, чим купуючи чим дальший контракт, тобто дальший страйк від тої ціни, яка знаходиться, яка зараз є на фондовому ринку, ну то ми більше ризикуємо. Але потенційно, чим більше вартість акції впаде, ну тим більше ми заробимо. Логічно, тут є ще теж така річ, не просто як покупка якогось там колу, а ще, власне, час, бо чим довший час, тим більша премія, тим дорожче коштує опціон. Допустимо, наприклад, опціон зі страйком 230 на 18 днів коштує, наприклад, 1800 доларів, а на тих самих 39 днів, тобто на 20 днів більше, вже коштує, чекайте, А вже коштує, наприклад, 4135 доларів. А якщо, наприклад, буде 130 днів, той сам call буде коштувати, put, вибачаюся, put option вже буде коштувати 7785 доларів. Я надіюсь, розумієте, чим довше, чим більше часу, тим більше по факту, тим більшу премію ви платите. Ну, але логічно, теж не варто брати короткий put, оскільки, наприклад, ви знаєте, що акція може падати, але вона може почати падати, наприклад, лише з 18-го дня, допустимо, так? Ну, бо так, дійсно, вона може впасти в перші дні, і ви тут можете заробити, якщо купите короткий такий, на короткий період часу, але більше ризику, що дійсно акція за цей період часу не встигне так, наприклад, сильно впасти. Ну і логічно, чим більше днів є, тим більше шансу, що акція впаде. Ну але логічно, через те, що більше днів, тим премія просто буде за це більша, бо є більший шанс, що дійсно так станеться. Особисто я, наприклад, коли купую PUT опціони, то приблизно купую їх на 10% меншими, як є вартість акцій. Тобто, наприклад, якби я сьогодні хотів купити PUT опціон на Теслу, то зараз акції 230 доларів, то, скоріш за все, я би обрав, наприклад, опціон за 46 днів і би обрав з вартістю страйку там мінус 23, десь приблизно 210. Тобто такий пут я би купив. Він, наприклад, зараз коштував, так не прогружується, бо оскільки фондовий ринок зараз ще поки що не відкритий. Ну, на жаль, скільки воно коштує, давайте подивимося, можливо, 205. Не хоче мені, на жаль, прогружуватися. Ну, але неважливо, власне, щоб ви зрозуміли суть, що я особисто вибираю там 10% менше. Пам'ятайте, я не є якимось професіоналом, трейдером, скажімо так. Я особисто сам цього вчився від нуля, не проходив жодних курсів ні в кого. А, до речі, у вас є просто можливість тепер поспілкуватися зі мною і дізнатися, власне, мої думки, чого я навчився. Я постараюся теж вас навчити, якщо захочете взяти приватну консультацію. Пам'ятайте, можете написати до мене в приватні повідомлення в Telegram, посилання є внизу. Крім того, взагалі, ви можете заробляти теж ще іншими способами. Це, власне, подивіться, я вам покажу теж свій портфель, як він виглядає. Подивіться, наприклад, я є фаном, скоріш за все, ви вже знаєте, компанії PayPal. В мене є, наприклад, до даного періоду часу є 300 акцій даної компанії. І, наприклад, зараз вона в мінусі, там, по факту можете побачити, вложені 22 тисячі, вартість 17, тобто мінус 5200 доларів, тобто майже 25%. Але я, наприклад, потенційно знаю, що там вартість акції, бачите, впала, і скоріш за все, що вартість акції падати, наприклад, не буде більше, так? Або, можливо, частково ще впаде там до рівня 50 доларів, але скоріш за все буде зростати. Я можу це використати теж заробити певну премію. Це вже інший вид опціонів, бо це вже, власне, не покупка PUT опціону, тобто гра на падіння, а це, власне, покупка такого права продати щоб хтось вам продав акції по заздалегідь відомому, по заздалегідь знаній нам ціні, по заздалегідь знаному нам часу. Допустимо, наприклад, вибираю 130 днів, ну і, наприклад, ціну $50. І, наприклад, натискаючи тут кнопочку «Продати PUT option», то можемо побачити, що максимальний return – це $265, оскільки це буде премія, яка до нас прийде в формі, скажімо так, кешу, і ми ці гроші вже зможемо потратити. Що відбудеться? Тобто ми продаємо таке право і отримуємо за це право $265 премії. Що відбувається в випадку, якщо до даного числа, тобто за 130 днів до 15 серпня, вартість акції буде хоча б на 1 цент більша, як наша та страйк ціна. Нічого не відбудеться, просто наш той опціон зникне з нашого портфеля і по факту нічого в нас не зміниться, але ту премію ми вже отримали, тобто це по факту наші гроші. Там та людина, яка нам то право, скажімо так, сформувала, вона просто ті гроші втрачає, а в даному випадку ми заробляємо. Але що відбудеться, якщо вартість акції, наприклад, буде менша, як $50, навіть, допустимо, впаде і буде коштувати $40, то все одно наприкінці, власне, того дня, коли фондовий ринок закриється, в нашому портфелі появиться 100 акцій, 100 акцій, бо це один контракт, якщо ми один контракт такий собі продамо, наприклад, з ціною 50, у нас появиться 100 акцій вартістю $50 кожна. Хоча на даний період часу кожна акція, наприклад, буде оцінюватися в $40, то наш нереалізований дохід автоматично буде $1000. Ну але знову ж таки, продавши дане право, ми отримали $250 ще тої премії. Тобто, по факту, наш такий собі мінус вже буде не мінус $1000, а мінус $750. Ну і пам'ятайте, що якщо у нас акції просто появляться, ми ті акції можемо тримати і там до моменту, коли вони виростуть, а можемо навпаки, маючи ті акції, продати call опціон. Тобто, якщо наша середня ціна, наприклад, буде $50, бо ми таке право, скажімо так, продали і отримали ті акції по 50, ми можемо собі знову ж таки зайти там ще там 130 днів і продати право, продати call опціон, продати право, продати дані акції по ціні $60. Що тоді відбудеться? Знову ж таки, якщо ціна буде більша як $60, то наші акції все одно продадуться по ціні 60, тобто ми заробимо там 6 тисяч доларів, скажімо так, купили за 5 тисяч доларів, продали за 6 тисяч доларів, заробили 1000 доларів. Знову ж таки, крім того, ми, продаючи дане право, ми ще додатково отримаємо аж $660 премії. Тобто, ну, знову ж таки, плюс. А ще врахувати тих $250, які ми отримали, продавши право продати той PUT, маю на увазі, тобто потенційно викупити дані акції, то ми з тих ще 250 доларів отримали. Тобто тут заробили 1000 на зростання акцій і плюс додатково з тих премій ще додатково 1000 доларів заробили. Я думаю, теж, в принципі, непоганий варіант. Надіюся, вам було зрозуміло, як можна заробляти на падінні. Знову ж таки, які акції обирати, скажімо так, до такого шортінгу, грати на пониження. Ну, логічно, це компанії, які є дуже переоцінені, в яких ціна до доходу є на захмарному такому ринку, бо саме вони будуть найбільше падати. Знову ж таки, подивившись на карту із індексу S&P 500, ну, то можемо, наприклад, неозброєним оком побачити, що компанія Tesla оцінюється з ціною до доходу 117. Чи потенційно компанія Tesla може впасти і оцінюватися з ціною до доходу рівня 30 хоча б? Може. А це падіння наскільки навіть від сьогоднішнього рівня? Приблизно на 70%. Тобто є куди падати. А, наприклад, компанія Palantir, яка оцінюється майже 400, може оцінюватися 40, що означає, що акції впадуть в 10 разів і будуть коштувати 7 доларів. Теж може. Але питання до вас теж, чи компанія JP Morgan Chase, один з найбільших банків, яка оцінюється з ціною до доходу рівня 10, може впасти і оцінюватися рівня 5 ціни до доходу? Я думаю, що ні, оскільки дану компанію просто викуплять, ну, бо оцінка ціни до доходу рівня 5 на американському ринку – це просто щось неймовірне, бо та сама компанія, наприклад, Verizon, яка взагалі є стагнуючою, яка не розвивається, оцінюється ціною до доходу рівня 10, чи Comcast так само рівня 8. Тому, наприклад, JP Morgan Chase має менше шансів впасти. Так, він може впасти на 10, можливо, на 20%, ну, але тут не буде якогось великого падіння. Ну, але, наприклад, шанс того, що, наприклад, компанія, там, не знаю, допустимо, Broadcom, яка оцінюється ціною до доходу 70, може оцінюватися, наприклад, ціна до доходу рівня 35, тобто падіння на 50%. Ну, я думаю, що так. Тому, власне, які акції обирати, ну, це точно не компанія General Motors, не компанія Ford, не Verizon, Comcast, Qualcomm навіть в даному випадку, наприклад, чи Berkshire Hathaway. А ті всі інші хайпові компанії, навіть та сама компанія, подивіться, DoorDash, 615 ціни до доходу. Тут є реально куди падати, бо той сам Uber зараз оцінюється з ціною до доходу рівня 30. Тобто потенційно DoorDash може в 20 разів впасти. Хоча не думаю, що так буде, ну, але все-таки, надіюся, розумієте, які компанії варто, скажімо так, шортити, купувати ті PUT-опціони. І пам'ятайте про ризики, бо PUT-опціони, любі опціони це жодні інвестиції, це просто гра на пониження чи там гра на зростання. Надіюся, відеоролик вам сподобався. До зустрічі в наступних відео. Па-па!